Немає в них і визнає, що люди абсолютно невинні, на це надії, на жаль, немає.
Пане Вікторе, ну от ви представляєте українську делегацію в ПАРЄ, правильно розумію? Так. Чому ні Україна, ні навіть Європа, ні навіть країни НАТО і Євросоюзу не можуть вплинути на Росію? Ми минулого тижня говорили про долю естонського полісмена Естона Кохвера, якого в Естонії російські спецслужби викрали, привезли в Росію, судили в Псковському, Псковському, перепрошую, суді і дали йому п'ятнадцять років, трошки менше, ніж Сєнцову, трошки більше, ніж Кольченку, за те, що він незаконно начебто перетнув кордон зі зброєю, там, з валютою. Чому ніхто, навіть не те, що Україна, а країни НАТО і Є С не можуть своїх громадян вберегти від ось такого російського кривосуддя?
Ну, російське кривосуддя вже стало сумно відомим у всьому світі, його ще називають там басманним е, кривосуддям з відомих е, часів. Щодо того, які можливості є все-таки звільнити наших засуджених цим російським кривосуддям громадян, я додам до того, тих можливостей, про які говорив наш шановний пан експерт, ще так, таку можливість, як звільнення за допомогою рішення Європейського суду з прав людини. Для того треба спочатку буде, правда, пройти апеляційну інстанцію, формально касаційну інстанцію в Верховному суді в самій Росії.
Ну, в самій Росії, да, в самій Росії пройти.
Тут якраз необхідний тиск з боку міжнародного співтовариства на Росію, щоб проходження цих двох наступних етапів здійснити без штучної затримки з боку цього російського кривосуддя.
Не за десять років, да.
Після чого вже адвокати наших Надії Савченка і Сєнцова, і інших наших політв'язнів зможуть оформити юридичну скаргу до Європейського суду з прав людини, який якраз діє під егідою Ради Європи. І тоді вже рішенням цього суду вони можуть бути звільнені. Тут в чому полягає проблема? В тому, що, на жаль, до того часу, як це все може, зможе відбутися, Росія може взагалі вийти з-під юрисдикції Європейського суду з прав людини. Зараз на повному серйозі в Росії розглядається можливість виходу із Ради Європи, оскільки в межах Ради Європи ми постійно накладаємо санкції, позбавляємо Росію права голосу. Наступний раз це питання буде розглядатися в січні дві тисячі шістнадцятого року. І не виключено, що якщо нам вдасться добитися продовження санкцій щодо Росії в рамках Ради Європи в січні місяці, Російська Федерація ухвалить рішення взагалі про вихід із Ради Європи. І в цьому разі такий дуже ефективний інструмент впливу, як Європейський суд з прав людини, втратить свою юрисдикцію. Тому, на жаль, ситуація така.
Ну, мало часу, да, друзі, я кілька смс зачитаю, нагадаю, нуль сім три чотири нуль два два чотири два чотири, надсилайте, поставимо ваші запитання, озвучимо репліки студії, побачите їх на своїх екранах.
Е, Кого ви запросили в студію, що розповідає, що сепаратисти можуть обирати, обиратися в органи влади? Гоніть його в шию. Ну, я не знаю, до кого це з присутніх. Е, Наступне. Господин Волошин, вы о чем? В любой демократической стране во время войны и оккупации демократия, о которой вы так печетесь, ограничена. Підпис В. Поляков. Прошу підписуватися і писати, з якого ви міста пишете. Ну і далі Волошин вірно говорить, а гості в студії гавкають на нього. Ось такі, ось такі смски. Давайте ще одне відео подивимося. Сьогодні в Києві е, дуже швидко відреагували на е, вирок Олегу Сєнцову та Олександру Кольченку. Зібрався такий стихійний мітинг під посольством Російської Федерації на е, Повітрофлотському проспекті. Давайте відео подивимося. Нагадаю, що саме посольство було зачинено, навіть е, брамки на вікнах були зачинені.